Як під час аварійних та планових відключень електроенергії працюють школи та амбулаторії в громаді на Волині.
Зараз ми повністю перейшли на частково скорочені уроки дистанційно. Навчання недоцільно, бо відключення електроенергії.
У селі Оздів Луцького району вакцинували від сказу домашніх тварин та худобу.
Боїмося, щоб не захворіли наші тварини, теж треба проколоти їх.
дев'яностооднорічний композитор Олександр Каліщук з часу повномасштабного вторгнення написав тридцять пісень, присвячених боротьбі українців з російськими військами.
Ми підем до бою разом із тобою, будем бити москалів.
У Гіркополонківському ліцеї триває навчання попри відсутність електропостачання, каже директор Василь Мацялка. Розповідає, сьогодні під час перших трьох уроків електрику увімкнули лише на декілька хвилин, хоча згідно з графіком обленерго відключення у цей час не мало бути. Аби школярі та вчителі не мерзли, у котельні запустили електрогенератор.
Нам вистачає потужності на насоси, щоб качав воду, і на світло в котельні.
Сьогодні світла немає.
Учениця восьмого класу Вікторія Васечко каже, в приміщенні дев'ятнадцять градусів тепла, не мерзне.
Іноді дуже складно проводити урок історії, тому що вчителька не може нам показати цікаві відеофрагменти на уроці.
У ліцеї навчається п'ятсот п'ятдесят два учні.
Я завжди працюю із інтерактивною дошкою, з мультимедійною, і мені на уроці постійно потрібен аудіосупровід. Стараємося виходити з положення, стараюся якось скинути аудіо на телефон. Ну і, звичайно, книжка, <laughs> зошит, крейда й дошка – незамінні помічники.
Їдальня у ліцеї працює, режим роботи підлаштували під графіки відключень електроенергії, каже кухарка Анна Войтович.
Раніше ми приходили на шість, а зараз на пів п'ятої. Ну, пів п'ятої стараємося до шести годин, тому що ми вже знаємо, шість рівно вже виключається світло. Діти не голодають.
В дитини є, звичайно, термос з чаєм теплим, їсти там є в бомбосховищі, якщо там якийсь перекус, печиво, там сухе, водичка, звичайно, ліхтарик.
Скоротили уроки, перерви з тим, щоб і перша, і друга зміна приблизно до четвертої години, щоб ми справились з навчанням.
У Боратинській громаді є чотири амбулаторії. Тут теж вимкнули електропостачання не за графіком. Без електрики продовжують лікувати, каже медичка Оксана Чертюк.
Практично всі забезпечені вони електрогенераторами. І підключення є можливість, тобто працюють комп'ютера, щоб виписати електронні направлення, електронні звернення.
На Волині сьогодні збільшилася тривалість перерв в електропостачанні. Це пов'язано з тим, що Укренерго виділило на добу сорок один відсоток від необхідних об'ємів електрики, йдеться на офіційному сайті Волиньобленерго. Суспільне звернулося за коментарем до директора з техніки безпеки Обленерго Володимира Перчука. З його слів, жодних коментарів з цього приводу у компанії не надають. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У селі Оздів Боратинської громади вакцинують від сказу домашніх тварин та худобу.
Ну, ось один ті два.
Один кіт, а собака четверо. Зая собака.
Ніна Подольчук вперше робить щеплення коту і собакам.
Все, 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 все. О, бачиш.
Не було такого чути, що був десь сказ якийсь у нас тут, чи, чи що то не вакцинувалися. Ну, а зараз треба, кажуть.
Хороша, хороша, є.
В селі, розповідає місцевий житель Іван Рудецький, він часто бачить, як бігають лисиці.
Боїмося, щоб не захворіли наші тварини, теж треба проколоти їх. Всіх прокололи в селі. Ми ж не знаємо, звідки воно взялося. У нас тут лисів багато на березі живе. Бігає, може, де щось і занесли ті лиси.
Все, все.
У господарстві Тетяни Харчук щеплення від сказу зробили трьом котам і двом псам.
О. Все.
Жінка каже, хоче вберегти від хвороби їх і членів своєї родини.
Безповоротний процес як для людей, так і для тварин, що аби тільки заразилася і вже все, смерть і все. І ми переживаємо за своїх, тож ми їх приручили, то мусимо за ними дивитися. А ми їх глядимо нормально.
Цього дня в Оздові записалися на вакцинацію тварин господарі двох десятків обійсть, розповів ветеринарний лікар Петро Андрусик. Щеплення від грудня зробив трьом сотням котів і собак. Сказ, каже, смертельно небезпечна хвороба. Після щеплення тварина буде захищена від неї на рік.
Особливо треба породистих прививати, породистих собак. Ну, вони більш такі делікатні, вони, бо ці такі дворняжки, то вони більш такі стойчі, вони, як би кажуть.
Ветеринари обходять кожне домогосподарство після спалаху сказу на фермі у сусідньому селі Ратнів у грудні минулого року. Староста Гіркополонківського старостинського округу Вадим Веремчук говорить, окрім тварин, вакцинували понад півсотні людей.
Далі сказ не поширювався, тому що були вчасно були прийняті міри, як зі сторони приватного господарства, ветеринарної служби, сільської ради, і більше поширення ніде не пішло. Багато хто з людей, звичайно, що відмовлявся від вакцинації, тому що мотивуючи це тим, що тварини перебувають або подвір'я огороджене, або тварини перебувають в вольєрах. Так що я думаю, що сьогодні ми вже завершимо цю вакцинацію.
За місяць, каже староста, вакцинували тварин орієнтовно на сотні подвір'їв в Ратневі та Оздові.
Все.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. За минулу добу жодних провокацій на цій ділянці не зафіксовано, розповіла Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Пасажиропотік через українсько-польський кордон суттєвих змін не зазнав, є невеликі черги. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі вісімсот людей, в'їхало в Україну три тисячі п'ятсот людей. Пункти пропуску працюють у штатному режимі. Перед пунктом пропуску Устилуг на перетин кордону очікує більше двадцяти легкових і сорок вантажних авто. Перед пунктом пропуску Ягодин у черзі двісті п'ятдесят вантажівок.
Лучани Назар і Микола – брати, живуть у Польщі, старший дев'ять, а молодший чотири роки. Відкрили станцію технічного обслуговування авто у Вроцлаві. Зараз купують вживані автівки, ремонтують їх та відправляють до України на фронт.
Основний момент, щоб вона просто заводилась і їхала. Ну, деколи так теж не виходить. Часом допомагають люди, в основному зі свого кармана, ну, якби відкладаємо кожен місяць сервісу, де трохи щось там стараємося купити. Стараємося забезпечувати транспортом. Ну і ремонтуємо машини, хто якщо купляє, хтось теж на Україну десь ламається, то все ремонтуємо безкоштовно і відправляємо на Україну, допомагаємо з перегонкою.
Із часу повномасштабного вторгнення чоловіки передали українським воїнам п'ятнадцять машин, розповідає їхній брат Олександр Новосад. Цього разу везуть бійцям на схід позашляховик та повнопривідний легковик.
Шукають і самі передають, і приймають замовлення, знаходять по цінах нижче ринкових, підготовлюють їх повністю для хлопців, міняють ремені, фільтри, масли, обслуговують повністю підвіски, і щоб вона вже просто їхала до хлопців, вже хлопці були в ній впевнені.
Бійці на передовій потребують машин з високою прохідністю, щоб була змога переміщатися особовому складу, евакуйовувати поранених та перевозити зброю полями, говорить волонтер Олександр Давидюк. Ці автівки у хорошому стані.
Машина зроблена капітально. Їде добре, коробка, все, ну нема до чого прицепити. На ту місцевість це машина люкс. По тих болотах, бо там земля, там земля важка. От, ця машина якраз те, що треба. Тим більше це під Бахмут туди, це нашому рожищанину. От, і він якраз там їздити добре, бо в нього машина згоріла там.
Автівки волонтери доставлять на передову за кілька днів. Зараз у Польщі автомайстри ремонтують для військових машину швидкої, яку теж невдовзі відправлять в Україну. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Від початку повномасштабної війни Мар'янівська територіальна громада прийняла майже сімсот переселенців, розповіла фахівчиня із соціальної роботи селищної ради Оксана Войтович. Серед них родина Айгінових із Харкова. шістдесятидворічний Віктор розповідає, разом із дружиною Ганною, рідним братом та племінником переїхали на Волинь на початку квітня дві тисячі двадцять другого року.
двадцять четвертого лютого я повинен був вийти ро- на роботу на свою, але ну, я подзвонив, сказали, що не виходь, тому що вже й туди прилетіло, і, в общем, я на роботу не вийшов.
Чоловік розповів, їхній будинок не пошкоджений, однак через постійні вибухи у місті, відсутність опалення, світла та мобільного зв'язку родина вирішила залишити Харків.
Кожну ніч ти сидиш з рю- з рюкзачком, не знаєш, що робити. Ти не спиш, ті постріли, ці взриви. Тому прийшлося евакуюватись.
Ганна пригадує, з Харкова виїздили евакуаційним потягом.
Купейний вагон попався. Ну, у нас там було шість чоловік, ми по черзі там відпочивали.
бо людей дуже було багато, і люди деякі навіть на полу спали.
Нині родина винаймає двокімнатну квартиру. Зі слів Віктора, влаштуватися на роботу чоловікам поки не вдалося. Усі троє мають інвалідність, тож допомагають сусідам із господарством.
Жінка любить там в огороді працювати, сусідам допомагали, там, то есть, там садили там огороди, копали, картоплю людям допомагали вибирати.
Раз на тиждень Ганна допомагає місцевим волонтерам пекти пироги військовим на передову.
Люди нас прийняли, як кажуть, з відкритим серцем, може, щось треба допомогти. Ну, сказали, якщо буде бажання, ліпимо пироги, там, приходьте по вівторкам.
Брат Віктора зараз у Харкові відновлює свою квартиру після обстрілів. Племінник Ганни Олексій залишається на Волині. Розповідає, гуртожиток, в якому він жив, обстріляли.
Сильно бомбят его, очень сильно там. Окон нету у нас, ничего нету. Представьте себе, дома сидишь, бах-бахает вот так. Там были все в шоке просто.
Найбільше переселенців потребують продуктів, засобів гігієни і психологічної підтримки, розповіла соціальна працівниця Оксана Войтович.
Закриваються в собі. Добре, що є десь їм десь вийти, розраду якусь в когось отримати. Є такі, які не можуть вийти. У нас є такі багато.
Зі слів Оксани Войтович, нині на території громади проживає дев'яносто два переселенці, з них двадцять троє дітей. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович. Новини Суспільне. Луцьк.
Ми підем до бою разом із тобою, будем бити москалів.
Цю пісню дев'яностооднорічний композитор, поет-пісняр, член спілки політв'язнів і репресованих України Олександр Каліщук написав у першу годину повномасштабного нападу Росії на Україну торік двадцять четвертого лютого.
Дочка подзвонила у п'ять годин, каже, війна почалася. Я включив телевізор, бачу, так, війна почалася. І сходу мелодія і слова одночасно получилися.
Олександр Пилипович живе у своєму будинку у Нововолинську, доглядає за дружиною, яка не здужає.
У мене кожен день саме головний. Той, що вже пройшов, то вже не головний, вже він пройшов, а того ще нема.
Олександр Каліщук відбув чотири роки покарання у виправному таборі Сірдух у тайзі за те, що дев'ятикласником брав участь у молодіжній організації націоналістів. Але це, каже, не зламало, як і те, що за пісню «Волиняночка» на тридцять років заборонили видавати і виконувати свої твори.
Чи є в світі де дівчина, як та Ганночка, чорноброва кароока волиняночка.
Зараз, говорить композитор, Росія нищить українську націю, як у свій час радянська влада.
Нас вони гнобили, гнали до могили, нас вони ламали, але все дарма. Ми стіною стали, всіх нас не зламали, нас не знищила тюрма московська.
За час повномасштабної війни Олександр Каліщук написав тридцять пісень, присвячених боротьбі українців з ворогами. Одна з мелодій, говорить, йому наснилася.
Я люблю тебе і пишаюся, що українцем я називаюся. Отакі получилося. У війну вклинив отаку пісеньку, заспокоївся, трошки <laughs> побув, потім знову давай, прокляті.
Олександр Каліщук щодня творить, каже, виїздити за кордон навіть не думав. Вірить у перемогу України і уже написав пісню, щоб зміцнити дух і додати сил українцям.
Перемога, перемога, наче сонячна весна.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
На усіх одна.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.